Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Маю ось таку красу і буду це все консервувати. Чистенькі намиті баночки і зараз будемо закладати усе. На дно кожної баночки накладаю по листочку хрону, петрушки, гілочку, кропу, далі кілька кілець моркви, цибулі, лавровий листочок, духмяний перчик, чорний перець горошком. Ви ж можете накладати все, що ви любите, те, що вам смакує. Далі накладаю овочі, нарізаю їх або кільцями, чи брусочками, хто як любить. Ось так це яскраво виглядає. Патисончики більші я розрізала, маленькі на кілька кусочків, більші на ще мільчі шматочки, тому кабачки теж і різними способами собі нарізала. Цибулька, часничок ще додала. Ви ж додавайте те, що вам смакує, те, що ви любите. Зараз поклала воду, закип'ячу і буду заливати кип'яченою водою два рази. А на третій раз залию вже маринадом і закрию. Краса. Дивіться, яка, яка краса літо в банці, правда? Так яскравенько, гарненько. Багатенько внизу і морквочка, і цибулька, і листячко різне. Патисончики дуже смачні, і кабачечки. Ось так заливаю кип'ятком. І тепер нехай прогріваються овочі. Зараз другий раз закипить вода, цю зливаю, знов заливаю, а тоді буду варити маринад і все вам розкажу, покажу, а деталі опишу в описі під відео. Неймовірна краса, радує око, тож обов'язково спробуйте і ви. Я відміряла цукор і сіль, все всипала в одну ємність. На три літри води нам треба триста грам цукру, сто грам солі і оцет. Тут двісті п'ятдесят грам, по рецепту триста мілілітрів, тут двісті п'ятдесят, ще п'ятдесят додам.
Ось так. Як вода закипить, закину сіль, цукор, розмішаю, щоб розчинився, а потім ще оцет, ще трошки покипить і все буду заливати овочі, закривати.
Маринад наливайте по повній вінця, ось так повнесенько, майже до самого вершочка. І закриваємо. Дивіться, як це красиво. Все закрутила, перевернула ось так на кришечку і гарно закутую до повного вистигання. Смакуйте і ви, нехай вам все вдається. Бережіть себе, будьте здорові і до нових відео!